Вітаю! Ви на каналі Style Time. Сьогодні розглянемо чоловічий годинник TISSOT T-Race. Годинник присвячено змаганням на мотоциклах. Багато елементів годинника виконані у мотостилістиці. Так, наприклад, рант нагадує гальмівний диск з перфорацією. Елемент корпуса з правої сторони ніби супорт. Циферблат чорного кольору. Додаткові лічильники золотистого кольору. Стрілки та індекси також золотисті. На них є люмінесцентне покриття Суперлюмінова. Секундна стрілка годинника винесена знизу. Два інші лічильники для роботи хронографа. Запускаємо верхньою кнопкою. До речі, кнопки хронографа підписані. Справа лічильник долей секунд, а з іншої сторони хвилин. Зверху між лічильниками логотип TISSOT. Є індикація дати біля мітки 3 години. В годиннику використовується кварцовий калібр G10212. Батарейка розрахована на 3 роки роботи. Є індикація низького заряду елемента живлення. Циферблат захищає стійке до появи подряпин сапфірове скло. З правої сторони над віконцем з датою лупа. Корпус із нержавіючої сталі 316L з чорним PVD покриттям та PVD покриттям кольору рожевого золота. Діаметр 43 мм, відстань від вушка до вушка 47,6 мм, товщина складає 12,25 мм, вага 110 грам. Комплектується силіконовим ремінцем з протектором. Задня кришка у вигляді колеса. Також тут вказані характеристики. Ось так модель сидить на моїй руці. Обхват 16 см. Ціна $750. Посилання на годинник в описі до відео. Дякую за перегляд. До нових зустрічей!